Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо змішувати мобів. Як вам така ідея? Якщо сподобалось, то ставте вподобайку. Приємного перегляду! Що в нас тут є цікавого? А цікавого в нас нічого немає. У нас є курочка, я так зрозумів, нам потрібно її вбити. Що нам з неї дали? Нам з неї дали ось таку от штучку, сиру курку і перо, в принципі, як і зі стандартної курки, тільки додавалась ось ця штучка. Тепер у нас тут є свинка. Свинка, вибачай. І нам дало дві частини, тобто у нас є сира свинина і така сама штучка, як і від курки. У нас є верстак, давайте. Оп, оп. І нам дає яйце. Нажимаємо кнопочку, і ми... Де ми знаходимося? О, ми вийшли. І в нас є свиня. Свинокурка. Що за прикол? А якщо її вбити, що буде? Нам випадає знову дві цих штуки і дві штучки з курочки. Я зрозумів. Так, в мене є дуже багато планів. Давайте ми появились, до речі, в такому прикольному селищі. Давайте я зараз нарубаю дерева. Верстак. Верстаку ми робимо палки, робимо кірку, рубаємо ось це каміння. Йдемо, зробимо кам'яну кірку. Оп. Давайте зробимо поки що на перший час кам'яний меч. Пам-пам-пам. Що в нас є в цих будиночках цікавого, до речі? А в нас тут нічого немає, так зрозумію, це все просто декор. Да, тут все пусто, тут все пусто, все пусто. Скрізь все пусто. О, в нас є кінь! А ну-ка, зараз давайте вб'ємо коня. О, корівка! Зараз зробимо корову свиню, коротше, ми зараз зробимо. Ой, боже, це смішно. На ній, до речі, одразу можна їздити. А, її приручити потрібно. А що буде, якщо змішати коня <laughs> і курку? Дивіться на це. Це так смішно. Так, гаразд. У нас, що ще в нас є? А якщо змішати корову і свиню? <laughs> Так, мені бажано зараз десь перечекати ніч. О, кровать. Ви не повірите, кого я знайшов. Що зараз буде? Ви колись бачили жабу-корову? А я зараз вам покажу. Опа! Дивіться яка. Жабо-корова.
Ви вже граєте Майнкрафт більше 5 років, і ви думаєте, що вас нічим не здивувати? Як на рахунок вовка кота, або ж якщо вас і цим не здивувати, як на рахунок жаби бджоли? Що ви скажете? Ну якщо вас навіть цим не здивувати, тоді в мене є... Ой-ой-ой, зомбі Блейз, який мені зараз по хребту дасть. А, він ще пуляється! Йо-майо, тікаємо звідси. Я думаю, вас цікавить те ж саме питання, що й мене. Що буде, якщо вбити дракона і, до прикладу, його змішати з якоюсь бджолою? Що зараз почнеться? Що? Що це було? Вона мене язиком вдарила, чи що? <laughs> Що це було? Ого, ого. Кріпер Гаст, боже, ви таке колись бачили? А чим ти мене? Ти мене будеш стріляти? Йому байдуже на мене. Давайте його краще вб'ємо, бо він зараз, я так розумію, вб'є мене. Подивіться на бджолу дракона. Мені оце, до речі, подобається. Тільки, тільки, тільки не тікай від нас, добре? Дивись, воно мене отравило. Так, о, з неї елітри падають, нічого собі. Так, в мене ще є... Давайте, мабуть, Кріпер Хоглін. Кріпер Хоглін. Ану. Ану, ану. Йо-майо. Курка дракон. Давайте зробимо курку дракона. Павука дракона. Блейза дракона. І давайте жабу. Давайте жабу дракона зараз зробимо. О, це теж, до речі, класно. Вона схожа дійсно на такого дракончика маленького. Окей. Що нам скаже Блейз дракон? О, Блейз дракон, це вже зараз мені тут по горбу дадуть. Чи не дадуть? А, ні, він типу просто мене б'є. Яку би ми тварину не змішали з драконом, літаючу, то навіть не літаючу, в принципі, я думаю, теж можна. Вона буде на елітрах. Окей, у нас є тут ще дракон-павук. Дракон-павук такий смішнявий. Він мене отравив. Ой, в мене меч зламався. Відцепись, відцепись. Заходите ви такі виживання. З вами отаке во біжить. Ваші дії. Що в нас є? В нас є ще... Давайте ще зробимо коня дракона. Бджолу коня. Хай буде. Щось з цього вийде.
Поняв. Давайте глянемо на зомбі-дракона. Ну, це більше, я вам скажу, схоже на якогось. Не знаю навіть, на кого це схоже. А, кінь бджола. О! О, я можу літати! Да, я не можу управляти. І <laughs> курка дракон. І кінь бджола. Стій. Ну, я так зрозумів, злітати високо не можу. Я так зрозумів, вона не може мене підняти. Бо якщо я злажу з неї, вона може, типу, підлетіти вище. А якщо я на нього сідаю, вона ось так от літає і все. І кінь-дракон. О, це класно. Він на Пегаса похожий. Як вам носата бджола? Подивіться просто на нього. Якщо вас і цей хаос не здивує, то як на рахунок ендермена-жителя? Що ви скажете? Або ж дракона-жителя. <laughs> Ой, це дуже кумедно.